Українська історія починається не з появи паспортів і не з бюрократичних термінів, створених кілька десятиліть тому. Вона народжувалася там, де наші предки зводили укріплення, карбували власні монети, торгували й плекали пантеон богів, віддзеркалений у ритуалах та легендах. На нашій землі змінювали одна одну цивілізації – від трипільської культури з її протомістами до скіфів, від слов'янських союзів до могутньої Русі України, що була одним із центрів середньовічної Європи. Попри це, сьогодні нам пояснюють, що українці не етнос із тисячолітнім корінням, а просто громадяни, об'єднані спільними цінностями, якими саме ніхто не визначив. Таке звуження поняття нації не плутанина, а підміна сенсів. Спершу нас переконували, що державність нам подарували варяги. Але археологія та хроніки доводять інше. Варяги лише прискорили процеси, а розвинені політичні структури й торговельні центри існували задовго до них. Спроба замінити історичну тяглість терміном «політична нація» ставить державу вище за народ, який її створив. Але нація виникає не після створення апарату влади, а завдяки культурі, мові та спільній пам'яті. У світовій історії народи існували як етноси задовго до появи їхніх держав. Це стосується і римлян, і кельтів, і японців. Так само й українці формувалися багато століть до появи сучасних кордонів. Визначення нації лише через паспорт – зручний спосіб розмити коріння. Це все одно, що назвати нас кулінарною нацією, бо нас об'єднують борщ чи вареники. Звучить абсурдно, так само, як і твердження, що українці з'явилися тільки у двадцятому чи двадцять першому столітті. Тяглість українського етносу проходить крізь тисячоліття. Трипільці створювали величезні поселення, скіфи лишили золоті скарби неймовірної майстерності. Русь-Україна укладала договори з Візантією, що впливали на політику всього Чорноморського регіону. Козацька держава мала власне право, символи, військову традицію та дипломатію, а Запорізька Січ стала унікальним політичним феноменом Європи. Нація може створювати різні держави, але жодна держава не здатна створити націю з нуля. Українці не політичний проект. Ми – народ, чий шлях пролягав через Трипілля, Скіфію, Русь-Україну, князівства, Гетьманщину, визвольні рухи дев'ятнадцятого і двадцятого століть і сучасну державність. Цей шлях триває доти, доки ми пам'ятаємо своє коріння та розуміємо, ким ми є.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.